Давай в цю сторону підеш. Давай, капне щас. Я думаю, що до колеса він уже точно привик. Йому осталось тільки піти в азарт, щоб побігати по ньому. А як то його заставить то зробити? Господі, кругом рота все, Доместос. Свиня ти, свиня, ну що це таке? Я вже поняв, що ти на ходу не вмієш їсти. Не получиться з тебе нормального роботяги. Давай, доганяй. Пошов. Опа. Ще вище. Ох, мені аж жарко стало, знаєш, оце з тобою. Ну хоча що я удивляюсь, треба привикнути до всього. На, пробуй ти давай. Може, з твоїх рук піде. Що то інтересно. А може й піде. Дівка, як ти думаєш, піде? Ні, ну факт тому, що він уже понімає, що воно крутиться, що воно весь дає звук. О, і він уже не боїться. Тобто медленно, но уверенно. Він привик. Новий ковролін, а що ви? Свині? Це нормально, на вашу думку? Це ненормально.
Ми намарафетили, все нормально.
Аби не Доместос, більше нікому прибирати.
Іди сюди. Він уже обжерся.
Що ти його не обдуриш? Ану, о, пішов і там.